У Снятинському спорткомплексі практично від початку російської агресії функціонує волонтерський центр. Одна із його засновниць Світлана Івлєва називає його підприємством українського оборонпрому, бо тут виготовляють речі, які так потрібні нашим захисникам.
Шиються від е, чохлів до бронежилетів. Ну, в принципі, виробляли і бронежилети з плитами, але наразі вже якби потреба не виникає така, шиємо тільки чохли, бо вони є розхідним матеріалом, розгрузки, всякі підсумки, які потребують хлопці і для гранат, і для магазинів, і для ер пе ге. Ну, різновиду дуже багато, плащі, дощовики, медичні ноші, які зараз дуже в пріоритеті, на жаль. І крім того, шили, пробували шити і пошили кілька медичних рюкзаків.
Людмила Іщик, тимчасова переселенка, каже, що коли почула про волонтерський центр, одразу ж вирішила допомагати військовим.
Я взагалі не кравчиня, але колись трошки шила, тому зараз нагадала просто, як це робила колись. От, і ми стараємося, допомагаємо. Світланка так нас організувала, у нас дуже дружній колектив. А найбільше нас підтримують, звичайно, військові, які сюди приходять і нам дякують за те, що ми їм передаємо зроблене своїми руками.
А військові щиро вдячні снятинським волонтерам.
Стільки, скільки зробила волонтерська організація, працюють багато волонтерів, але десятій, окремо гірській штурмовій бригаді, а особливо першому стрілецькому бату стільки допомоги надавали, ні в чому не відказали. В чому ми лише потребували, завжди світ, треба. Через три дні, чотири, Діма вже приїхав. Ви знаєте, дуже тоді там велико значиться ця підтримка наших людей. І ми там, стоявши зі зброєю в руках, ми е, знали, що ми комусь тут потрібні, що за нас думають і за нас дбають.
Особливо пишаються волонтери своєю галереєю.
Це у нас подарунки, можна сказати так. Ну, перший прапор – це ми е, зустрічаємо гостей, які хлопці приїжджають в відпустку, розписуються нам тут на прапорі, це вже такий звичай у нас. А інші прапори – це все подарунки від хлопців, вже ну, така символічна подяка нашій роботі, нашому колективу. І навіть є портрет військових, який каже, що я хочу бути поруч завжди з вами.
Волонтерський центр працює без вихідних, а ще запрошує всіх долучитися для допомоги нашим військовим. Зі Снятина Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».